PGL Сатана 2026 буде без російської мови. Пам'ятаєте цей срач-скандал, коли вийшов випадок пропагандистської Федерації кіберспорту Росії і російською мовою там на сцені, не казахською, бляха, не казахською. Ну, що робити? Казахстан проживає приблизно ту саму історію, як проживала Україна. Це зросійщення, це російський гібридний вплив, коли вся військова, в тому числі військовий потенціал, руйнується зсередини агентами і кротами. Ну, Казахстан, скажімо так, є сателітом Росії, і він дуже сильно допомагає Росії там з підсанкційними товарами і так далі, і так далі. Та й молодь теж, якщо звернути увагу подивитись на казахів, то молодь теж спілкується багато, переважно російською мовою. Нібито казахи самі знають свою мову, але, ну, типу, коротше, дуже схожа ситуація з Україною, те, що було у нас там 10-15 років тому. PGL офіційно підтвердили, що мова турніру англійська. В залі будуть звучати англійські коментатори. І те, що було в PGL Сатані минулого, оце в цьому році, да, минулий турнір, і там оце все російські блогери, російські букмекери, росіянин на сцені, це ж тільки говорить про те, що Росія теж гібридно туди свої руки простягує. Ну, а казахи не можуть відстояти свою самобутність, ну і, відповідно, прогинаються. Ну, це все до пори до часу. Це все до тих пір, поки дрони і балістика не полетить вам в обличчя, а потім, може, щось поміняється.